Сьогодні, як і минулого разу, я буду хайпувати на популярному українському брендові Relance. А для того, щоб мій відгук був максимально несправедливим, я замовила лінійку догляду від даного бренду і мала змогу протестувати її. Продукти, які мають не менше п'яти зірок на сайті Makeup. Вау, мабуть, класні та дієві засоби. Не зовсім. Якщо ви не знали, то Relance – це дитя мейкапу. І як будь-який поважаючий себе виробник, Makeup активно видаляє або фільтрує негативні коментарі. Це порок не лише сайту Makeup, так роблять багато виробників, тому я не раджу вам орієнтуватися лише на відгуки на сайті виробника. Що ми знаємо про Relance? Насправді відомо небагато. Звідки вони взялися, хто придумав ідею. На сайті Makeup нічого. На сторінці в Інстаграм лише естетичні фото. Ким і де виготовляється продукція Relance? Relance виготовляється на умовах контрактного виробництва українським виробником Nutritive. Декілька слів про контрактне виробництво. Уявіть, що у вас є ідея, гроші, хочете власний косметичний бренд, а потужностей виробництва у вас немає. Немає кому розробити рецептури, немає досвіду, фахівців і стороння компанія готова взяти на себе ваші проблеми. Пропонує виробництво косметичних засобів під вашою торговою маркою. Це поширена практика, нічого такого в цьому немає. Nutritive також виготовляє Лапуш, Біоно, Ребеліон і Манелі. На сайті Nutritive можна знайти сертифікати. У відео про Sane я розповідала про особливості українського законодавства, а точніше про майже відсутність контролю виготовлення косметичної продукції. Технічні умови та сертифікат джі ем пі, яким так люблять хвалитися, це сертифікат про належну виробничу практику, який показує, що у вас все добре на виробництві. Інгредієнти зберігаються як потрібно, працівники ознайомлені з правилами. Якщо коротко, то я передивилася сайти близько десяти компаній, які пропонують умови контрактного виробництва, і всі вони мають сертифікат Т У, тобто технічні умови, деякі ще мають джі ем пі. Чи цього достатньо? Для українського законодавства цього цілком вистачає, тому будемо орієнтуватися саме на це. Nutritive має всі відповідні документи. На сайті Nutritive є ціла частина, яка присвячена документації та сертифікації, яка необхідна для того, щоб вийти на європейський ринок. Що кожен компонент товару, починаючи від найменш значного інгредієнту у формулі до пакування, повинні мати документи, що підтверджують їх якість та безпечність. На сайті Makeup я замовила пробний набір за дуже доступною ціною. Набір складався із чотирьох засобів – це гель для очищення, тонік, сироватка та крем. Додатково я замовила маску, а іншу мені поставили в подарунок. Як ви розумієте, цю косметику та інші бренди Makeup мені не доставив до Великобританії, тому що, на жаль, українська косметика, не знаю за інші бренди, але ті, що я купила, то точно не продаються у Європі і, відповідно, не можуть бути туди доставлені. Я замовила на ім'я своєї сестри, а сестра мені потім відправила Укрпоштою.
Скажу ще одне, і це одне може багатьом не сподобатись. Розбір складу від будь-якого блогера, косметолога, дерматолога не має сильного значення. Чому? Зараз поясню. Дивіться, є правило, по якому інгредієнти в складі вказуються від більшого до меншого, тобто в порядку спадання. Але також є інше правило, де інгредієнти в концентрації менше одного відсотка можуть вказуватися в довільному порядку, і це ніяк не контролюється. Деякі інгредієнти, такі як цераміди, можуть бути в кінці списку, але це не означає, що їх там мало. Пептиди майже завжди знаходяться в кінці складу, тому що рахуються по сухому залишку. Це не означає, що їх там мізерна кількість. Будьте уважні. Повний та правильний аналіз складу буде доречним лише від того, хто створив цю формулу і знає всі концентрації. Ми можемо лише допустити. То виходить, що на склад взагалі не потрібно звертати увагу. Ну чому ж, не кидайтеся в крайності. Просто повністю правильний розбір можна отримати лише тоді, коли ми будемо знати всі концентрації інгредієнтів. А це знає лише той, хто створив цю формулу. Концентрації не розголошуються, це таємниця. Також ми не знаємо якості сировини. Два однакових продукти, які мають ідентичний склад, можуть давати різний результат. Знімаю відео і взяла цю баночку в руки. І хотіла ось так її перевернути. І побачила, що тут всередині наче така водичка. Я не знаю, чи вам буде помітно, постараюся це зняти, але нібито шар крему відшарувався. Знаєте, такий ніби осад, але у верхніх шарах. Не знаю, я вам пізніше покажу, якщо я постараю, я постараюся це зазняти на відео, тому що це досить цікаво виглядає. І зараз розпочинається найцікавіше. Перший день використання був нормальним, жодних скарг, окрім запаху. Вся косметика Relance ароматизована, про це ми поговоримо згодом. Другий день, перше жовтня, ранок. Я відчуваю, що після використання сироватки з'являється легеньке пощипування, схоже на печіння. Відчуття, коли ти відчуваєш продукт на шкірі. Ось так. Цей же день, але вечір, пробую гель для вмивання і крем, без тоніку і сироватки. Відчуваю, що шкіру починає підпікати, на нижній третині обличчя під пальцями відчуваю дрібненькі маленькі прищики. День третій, друге жовтня, продовжую користування. Шкіра стає відчутно сухою. Є локальне почервоніння, шкіру підпікає. Прищики та пори в нижній третині обличчя вже помітні візуально. Тобто три дні тривав мій експеримент. Пізніше я намагалася скомбінувати Relance зі своїм доглядом, а потім п'ятого жовтня в четвер я повернулася до своєї звичної рутини.
Наступне відео було знято сьомого жовтня, і, як бачите, ситуація вже набагато краща. Пори непомітні, залишилися лише маленькі гнійнички. Почервоніння зникло. Так, освітлення різне, але прищі, незрозумілі широкі пори, почервоніння добре видно. Це одна і та ж ділянка, і різниця просто величезна, як на мене. Пізніше я намагалася дати другий шанс Relance і знову ввести цей бренд у свою рутину, але потім зрозуміла, що я надто сильно люблю свою шкіру для того, щоб зухвало і цілеспрямовано використовувати те, що моя шкіра сприймати не хоче. На цьому мій експеримент і завершився, тому ділюся з вами першим враженням. Давайте перейдемо до огляду засобів. Скажу відразу, що вся продукція від Relance має досить інтенсивний аромат, тому що в складі є ароматизатори. В засобі для очищення мене це не дуже сильно хвилює, тому що продукт на вашій шкірі знаходиться від сили, не знаю, секунд тридцять-сорок, і ви його змиваєте. Але ароматизатори в тоніку, в сироватці, в кремі досить сильні, і ви цей запах відчуваєте на собі протягом тривалого часу. Особливо, ви знаєте, ви ці продукти нашаровуєте, і більшість засобів відчуваються як ароматизований спрей для тіла, як ароматизований крем для тіла, але не як засоби догляду за обличчям. А по традиції ми, як завжди, починаємо із очищуючого гелю. В складі є всіма улюблені м'який пар. Виробник вказує, що тут є цераміди. Але слово ceramide ви не знайдете. В складі пише про сфінголіпіди. А цераміди – це найпростіший тип сфінголіпідів. Ось так. Також виробник зазначає про амінокислоти. Це лізин. Призначення лізину – захищати та відновлювати шкіру. Засіб в мене не викликав жодних негативних реакцій, продукт добре піниться, єдине, що він підсушував шкіру. Але якщо використовувати якийсь такий добрий, хороший зволожуючий тонер, то допускаю, що використання цього продукту цілком можливо. Але все рівно я дуже не люблю, коли шкіра залишається сухою і стягнутою після очищуючого гелю. Це лише мій досвід використання, у вас він може бути як негативний, так і позитивний. Це нормально. Ледь не забула сказати про пакування. Продукти приходять в такій красивій коробочці, все дуже гарно, баночки зі скла, хороші дозатори, я з цим не мала жодних проблем. Єдине, що написи на цих баночках якісь нечіткі і інколи, знаєте, букви так зливаються між собою. На деяких баночках, не здається, на одній напис стирається. Це крем для шкіри. Тонік тут представлений у вигляді спрею і більше нагадує парфумовану водичку для тіла. До речі, ось цей розбризкувач досить хороший. Думаю, ви бачите ці дрібнодисперсні частинки і, знаєте, я таке люблю, коли ти так пшикаєш на своє обличчя і все Красивенько так розподіляється. Класний дозатор, це єдине, що мені сподобалося. В складі є сечовина, яка є прекрасним інгредієнтом для сухої атопічної шкіри при екземі або фолікулярному гіперкератозі. Тут є сірка, про яку ми говорили у відео про Кос де Баха, яка захищає та відновлює шкіру. Є алантоїн, ніацинамід, нічого незвичайного. Здавалося, базові інгредієнти, але жодного позитивного результату на своїй шкірі я так і не побачила. Навпаки, стан шкіри погіршився. Я написала Relance, і вони мені відповіли, що тонік має один відсоток ніацинаміду. Нагадаю, що стартова робоча концентрація ніацинаміду починається з двох відсотків. Я залишила відгук на сайті Makeup, і, як не дивно, його не видалили. Хоча мої підписниці писали, що їхні негативні коментарі Makeup успішно видаляв, а я своїм підписникам вірю. Makeup досить швидко дав відповідь. Вони написали, що потрібно зробити патч-тест перед використанням будь-яких продуктів. Я це зробила, жодної негативної реакції протягом сорока восьми годин. Тест пройдений успішно. Звичайно. І також вони написали, що печіння може бути, може вказувати на те, що шкіра зневоднена або має порушений захисний бар'єр. Це правда, але точно не в моєму випадку. Заключення. Засіб мені не сподобався, рекомендувати я його точно не буду. До речі, ось ці всі проблеми зі шкірою, вони, знаєте, так починали з'являтися, коли я використовувала тонер, і підсилювалися, коли я наносила сироватку. Сироватка з гіалуроновою кислотою та ніацинамідом, яка, за словами виробника, підходить кожному, не залишає липкого сліду, розгладжує зморшки, відновлює ліпідний бар'єр та звужує пори. Хм. А що по факту? Виглядає так, що з активних речовин в цій сироватці гліцерин, ніацинамід та сечовина. Сечовина досить добре переноситься, рідко коли викликає якісь негативні реакції, а якщо такі і є, то лише у високих концентраціях. Тут один відсоток сечовини. Цей відсоток можна використовувати щодня, він прекрасний для зволоження та пом'якшення шкіри. По текстурі це звичайна водичка, сироватка відчувається як така. Виробник вказав, що засіб не залишає відчуття липкості. Звісно, все індивідуально, але сироватка липка. Ось зняла для вас наглядний приклад. Це пройшло десять хвилин після використання. Сироватка і справді має гіалуронову кислоту та алантоїн в складі. Чому і справді? Тому що в нас є досвід із Sane, де вони писали про наявність молочної кислоти, а по факту ми бачили лише її відсутність. Так ось, є гіалуронова кислота, є алантоїн. Що там насправді, не знає ніхто. Знаєте, я нанесла на руку і Печіння відчувається на руці також. Я не розумію, чому. Який ефект? Звісно, що заявленого виробником результату я не побачила, окрім подразнення, почервоніння та печіння. У мене виникало природнє бажання це все змити зі свого обличчя. Цей продукт я точно радити вам не буду. Останній продукт із сьогоднішнього міні-набору – це зволожуючий крем з гіалуроновою кислотою та олією макадамії. В складі є зволожувачі, декілька емолентів, є олійка макадамії, сірка, гіалуронова кислота та ніацинамід. Засіб досить швидко вбирався, на моїй шкірі не залишав жирного блиску, але, на жаль, зволоження мені було недостатньо. На щастя, шкіра не червоніла, але пощипування зберігалося. Крем має легеньку текстуру, досить добре розмащується, вбирається швидко, не залишав жодного сліду на шкірі. Ще один недолік можу назвати – це досить інтенсивний запах. Засіб виявився для мене безтолковим, а це пощипування мене лякало, тому я припинила користування даним продуктом. І останні два засоби на сьогодні – це глиняні маски, одна із зеленою, інша із рожевою глиною. Ці дві масочки мені найбільше сподобалися з лінійки догляду Relance. Давайте почнемо із зеленої глини. Тут є екстракт бергамоту, вона має приємний ненав'язливий запах, по консистенції схожа на такий м'який пластилін, густенька, легко розмащується по шкірі, не пересушує її, досить комфортна у використанні. Я не являюся фанатом глиняних масок, от від слова зовсім. В підлітковий час я їх так багато перепробувала, вони були настільки поганими, що просто пересушили моє обличчя. А ці глиняні маски, я не скажу, що вони якісь найкращі, ви отримаєте вау-ефект, але вони непогані, ви отримуєте все, що можна отримати від глиняної маски. Такий цікавий, цікавий був досвід, і відразу після цих масок я собі замовила маску, глиняну маску від Beauty of Joseon. Я колись показувала, робила на неї такий огляд, вона мені ось на днях прийде і спробую, і скажу про результат. А зараз побуду трішки душнілою. В складі є один інгредієнт, який не відповідає міжнародній номенклатурі. Ось він, а по правилам повинно бути ось так. Це, до речі, зволожувач. Яка різниця між зеленою та рожевою глиною? За словами виробника, рожева глина делікатно очистить шкіру, зменшить запалення та надасть шкірі сяєння. А зелена глина глибоко очистить та звузить пори. <laughs> Я вже як бабуся <laughs> вбирає надлишок себуму, стимулює оновлення клітин, а екстракт бергамоту звужує пори, заспокоює та тонізує епідерміс. Ось так. Знаєте, по моїм власним відчуттям, рожева глина, я вже заговорююсь, мало чим відрізняється від зеленої. Запах в неї, запах нагадує троянду, знаєте, таку запашну справжню троянду. Дуже приємний запах, це, напевно, мій, моя найулюбленіша частина В цій масці. І по консистенції вона трішки відрізняється від зеленої. Вона така більш густа і її складніше розмастити по обличчю. Ефект в них, як на мене, однаковий, ідентичний, жодної різниці між цими двома масками, окрім запаху та кольору, я для себе не побачила. І знову про номенклатуру. В складі рожевої маски є порошок пітаї. І відповідно до інки цей інгредієнт повинен зазначатися ось так. Але в складі пишуть про Dragon Fruit Powder. Також тут є фенілпропанол, і це одне слово, але в складі Relance це слово пишеться окремо, а не разом. Чому виникають такі проблеми із номенклатурою? Тому що немає закону, який би диктував написання правильного складу косметичних засобів. Хто пам'ятає скандал навколо мейкапу стосовно того, що вони продають підробку на косметичні засоби? Так ось, здається, я знайшла, звідки ростуть ноги. Коли готувалася до цього відео, я знайшла багато подробиць стосовно бізнесу мейкапу в цілому. Виявляється, що вони закуповують косметику не напряму через виробників, а через посередників. Так вигідніше і ніхто не диктує ціни на косметичні засоби. Саме через це косметику там можна купити, ну, декілька разів дешевше, скажімо так, чим в конкурентів. Також знайшла інформацію про нечесний бізнес мейкапу, проблеми з податками, офшори на Кіпрі, обшуки і так далі. На жаль, свій досвід використання косметики Relance назвати позитивним я не можу. Висипи, почервоніння, пощипування – це не те, що ти очікуєш від косметики з низькою концентрацією активних інгредієнтів. Мій досвід не унікальний, багато хто мав схожі негативні наслідки. Якщо вам косметика Relance сподобалася і подобається, то, будь ласка, користуйтеся на здоров'я. Це добре, що вам все підійшло. Ну а тепер ваша черга написати про досвід використання Relance, якщо такий був. Буду щиро вдячна за підтримку, лайк та підписка дуже допомагають розвитку цьому каналу. Всіх люблю, обожнюю, будьте обережні. Побачимось!